Вітаю, друзі! Сьогодні я хотіла би зняти відео про свої покупочки, які я робила на минулому тижні і навіть сьогодні. Вибачаюсь одразу за голос, трохи хворію. Покупочки будуть ті, які я купляю вже з року в рік, такі абсолютні новинки для мене. Поїхали. Перший засіб, який я купляю вже рік точно, а може навіть і більше, це гель для душу Bilou. У минулому відео я вам показувала пінку від Bilou, а у них ще є гель для душу. Ось саме ось цей з кактусом. Прекрасний, дуже класний свіжий аромат. Дуже подобається, використовуємо всією родиною. Наступний засіб – це моє замовлення з минулого каталогу Oriflame. Я роблю там замовлення, є там деякі позиції, які мені дуже подобаються, і я їх замовляю з дуже такою частою періодичністю. Це гель для інтимної гігієни Фемінелька. Зараз це у мене такий фіолетовий, їх там є декілька видів. Найбільше мені подобається з блакитним ковпачком і з жовтим. Але я вам у порожніх пляшечках наступних покажу засіб від нашого українського бренду, в який я закохалася. Він шикарний, але він, якщо Oriflame коштує десь 120 гривень, може 140, там дивлячись, яка знижка, то той засіб, звичайно, що дорожчий, там за 400, але він шикарний, прекрасний взагалі. Але з ним потім. Далі, по Oriflame пройдемося. Заказала собі від Duologi сиворотка для волосся, покращує зріст волосся, зміцнює волосяні цибулини. Чесно кажучи, оцей замовила перший раз. Мені не дуже сподобалось, тому що бруднить волосся. Мені корні бруднить, на жаль. Тому я буду його використовувати в п'ятницю. В мене такий, знаєте, день релакс, коли в суботу не треба нікуди зранку бігти їхати, то я в п'ятницю можу дозволити собі там зробити якісь такі маски там на волосся і на ніч. І оце, мабуть, я буду використовувати тільки ввечері на ніч, коли я нікуди не поспішаю зранку. Далі теж перший раз заказала теж ж Duologi шампунь жовтенький, це він для інтенсивного відновлення волосся. Теж щось мені здалося, що він жирнить мені волосся, а по довжині я не помітила, щоб він там робив щось якось так краще, тому що в мене по довжині ще є блонд мій невдалий, сухий. Якось я ще поки не зрозуміла, хай стоїть, я буду користуватись періодично, буду перевіряти свої, скажімо так, Враження, можливо, зміниться у мене про нього враження. Далі Duologi теж скраб для шкіри голови. Скраб купляла вже, мені подобається. Мені подобається те, що він піниться, гарно очищає. Маленький флакончик, але мені це і добре, тому що я люблю, коли засоби у мене не стоять по півроку і щоб вони швидко закінчувалися. Завжди хочеться щось попробувати новеньке. І далі від, знову ж таки, Duologi Oriflame. Це інтенсивна відновлююча маска для волосся. Її вже беру третій чи четвертий раз. Оце супер, вона мені класно діє, чесно кажучи, по дії вона мені навіть краще, ніж Керастас. У мене була з оранжевої серії в Керастас Нутритів, і оце у мене від Керастас Genesis. Я коли замовила на розпив собі Керастас Genesis лінійку, то згадала, що у мене ж була вже ця маска Genesis. Оце мені краще, якщо чесно кажучи. Так, далі. Я вам показувала в минулому відео в порожніх баночках. Це крем для рук і ніг від Гамма. Знову ж таки, 50-очка мені прийшла, соточку ще чекаю. Суперкрем для мене найкращий. Тоді, знову ж таки, Гамма замовила собі таку суху олійку для кутикули. Дуже класно, коли в тебе немає часу, щоб впитувалося те масло, щоб воно вбиралося, швидко собі намастила. Воно дійсно написано dry oil, воно таке і є. Воно ти наніс, і воно десь зразу ж впиталося, взагалі не відчувається. І ще від Гамма замовила собі таке масло для кутикули. Rich Oil в олівці, тут кісточка. Це в сумочку з собою кинуть. У мене, ви знаєте, масло для кутикули і бальзами для губ. Це те, що в мене має бути в кожній кишені, в кожній сумці, в кожній куртці. Так що це в сумочку піде. Наступний засоби, які придбала, і купую їх вже 30-й мільйонний раз. Бальзам для губ Carmex. Це із гранатом і ще один з полуничкою. Оці мені подобаються, вони такі там, сам стержень бальзаму, він такий жовтенький. Мені подобається, щоб були самі жовті. Далі засіб, який купую теж вже роки 4, мабуть. Це антиперспірант від Віші з зеленою кришечкою, саме більше мені подобається. Буває тут з такою темно-зеленою, з темно-зеленим написом, буває без. От саме, якщо така зелена кришечка, мені клас, мені подобається, вже дуже багато років купую і знову купую. Так, далі. Далі засоби, які я не використовувала ще жодного разу, не знаю, поки що не можу вам нічого про них сказати. Перший засіб – це тонік-стимулятор при втраті волосся з екстрактом розмарину від Веледа.
Придбала його на минулому тижні. Ще поки що не використовувала. Зараз у мене такий спрей, в мене позакінчувалися керастази, і зараз у мене від Dr. For Hair. Закінчу той, почну цей. Дуже гарні відгуки в інтернеті, що саме на цей дуже класно ростуть коси. Побачимо. Я хочу довгі густі коси собі. Далі. Бренд Needly. Ой, не видно взагалі, що це Needly. Це Needly. <laughs> Була ще коробочка, коробочку вже викинула. Це легке масло для обличчя. Взяла, думаю, робити собі масаж гуаша, але самого скребка гуаша в мене ще немає. А це маселко, воно таке з піпеткою. Прикольне, дуже-дуже таке легеньке. Вбирається так швидко, ви знаєте, не залишає після себе такого якогось жирного блиску. От я от розтерла все. От по відчуттям нема такої, як олія, бо це ж для мене жах, коли от таке дуже масляне, таке жирне відчуття. Все, взагалі. Я, до речі, не знаю, чи буде на ньому гарно робитися масаж, тому що воно не слизьке. Побачимо. Якщо не буду робити масаж, буду просто використовувати на зону декольте, тому що для обличчя у мене такий догляд. Знаєте, я його вибудовувала довго, нудно. Мені вже треба anti-age, тобто там я в обличчя стараюсь лишній раз нічого не додавати, я маю на увазі в догляд за обличчям. Бо в мене там вже така відпрацьована схема робоча, і я там стараюсь, купую різні бренди, але от схема, база у мене одна, і я її притримуюсь. Далі, сьогодні забрала замовлення. Український бренд Sinart. Замовила спонжик. Зараз хочу, ой, вибачте, відкрити, попробувати. Ой, м'якенький клас. Коли намочиш, буде ще більше такий. Шикарний. М'ягуська, гарний. Він бежевого кольору, мені здається, що це геніальне рішення. Я не розумію, чому інші спонжі роблять білі, рожеві, чорні, які завгодно, якщо тоналки у нас не білі, рожеві і не чорні, а саме бежеві. Не буде виглядати, знаєте, я гарно мию спонжики, гарно мию пензлі свої, але все одно ж не буває так, що не відмивається. Тут хоча б не буде це. І тоді дуже неприємно користуватись, коли там ті плями, а тут хоч буде не так це помітно, і мені здається, що це геніальна ідея. Треба, щоб всі так робили. І друге, що я замовила, також Sinart, це консилер-коректор для очей, для зони навколо очей в номері 03. Не відкривалася, відкриваємо разом з вами. У мене дуже сильні синці.
І це мене пригнічує, тому що якщо я працювала візажистом, я трохи в цьому розуміюся, якщо мені перекривати мій синець, який там у мене і синя венка є, і щось червоне, і фіолетовий пігмент, якщо мені перекривати синці так, як їх треба перекривати по всім правилам, то у мене там має бути під очима цілий круг Ітана. Так, значить, він такого бежевого рожевого кольору. Пробуємо м'якенький. Угу. Такий пігмент я люблю. Трошки такий розоватий, буде гарненько освіжати. Ну, побачимо. Я покористуюся, як він там западає, в складочки не западає, я вам розповім. Я планую зняти декілька ще відео про свою косметику і про своє відношення до косметики. І там розкажу, як цей коректор працює. Так, і ще у мене дві покупочки з парфумів. Парфуми отакі в мене. Це бренд Мораль Парфум. Це парфуми Inspired by, да, які, ну, як подделка, чи я не знаю, як це правильно назвати, на парфуми світових брендів. Оце Green Delicious, це зелене яблучко Donna Karan, а це Incredible Pink, наче, як я зрозуміла, це рожева молекула Zarko Parfum. Цей мені не сподобався, щось я його погано протестувала в магазині. Не буду я їм, напевно, користуватись, комусь запропоную, може подарю. Це мені сподобався зелене яблучко, у мене був оригінал. Я переболіла ковідом декілька разів. В мене нюх, обоняння, як правильно сказати, так і не відновився. І я перестала розрізняти парфуми на пірамідки, на перші, другі, треті, п'яті ноти, базові, шлейфові. Я взагалі не відчуваю майже носом. Я от відчуваю, от перше, як я вдихнула аромат, отак я його і відчуваю. Все. Я не знаю, чи він на мені розкривається, чи не розкривається, тому що втратила я нюх, <laughs> скажімо так. І тому я спокійно відношуся взагалі до таких парфумів неоригінальних. В мене є і оригінальні, але, знаєте, коли я відчуваю тільки перші ноти, чи як це правильно сказати, як я понюхала аромат, так я його і відчуваю все. Я не відчуваю розкриття, якихось там переливів, то мені здається, чого платити більше, тим паче, що вони ще й дуже стійкі. Оце мені сподобалось. Але я хочу, в мене є в планах, щось я так скучила за імператрицею.
від Dolce Gabbana. Я тут дізналася, що коли у нас відкрилася нова Єва, простір цей Єва Beauty Lab, я туди поїду, подивлюся, що там є, і подивлюся, скільки зараз коштують парфуми оригінальні Dolce. Саме ця імператриця. Якщо нормальна ціна доступна, я їх, можливо, куплю собі. Якщо ні, я куплю цього ж бренду. У них є. І ви знаєте, так як я їх потестила, то я різниці не відчула. Але ж кажу, це чисто моя така думка про ці всі оригінальні і неоригінальні парфуми. Мені нормально. Мені нормально таким користуватися, але в мене є, звичайно, що в мене є і оригінальні. Все багато дуже про парфуми. На цьому, дорогі мої, все. Коротеньке сьогодні швиденьке відео. В планах в мене зняти ще відео, це ж я кажу, в Єву хочу заїхати, що там дещо прикупити собі, в Брокард хочу зайти, дещо прикупити. І ще буду робити замовлення Oriflame, теж вам його покажу. На цьому все. Рада буду бачити вас на своєму каналі. Па-па!